Всім привіт, дорогі друзі, та сьогодні ми з вами побудуємо польову кухню. Вирішив зробити ось таку ось польову кухню, е, даже для себе, як для галочки, скажімо, побудувати, як воно вийде. Я думаю, вам сподобається, тому раджу вам її побудувати, та перед тим, як ви її будете будувати, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть якийсь коментар. Всі коментарі я читаю та на всі я відповідаю. Будувати її ну дуже-дуже легко, дуже швидко. Деталей тут ніяких незвичайних немає. Підбирав всі такі деталі, щоб вам було легко будувати та щоб було не дуже довго. Виходить воно доволі цікаво, має вигляд. Як на мене, виглядає нормально. Також не забувайте, що скоро буде пряма трансляція, на якій ми будемо розігрувати мініфігурку лего з двадцять п'ятої серії. Тому буде дуже цікаво. Тому обов'язково поставте лайк, підпишіться, щоб не пропустити цю пряму трансляцію. Вона буде скоро. Це буде в залежності, я не буду говорити коли точно, тому що я не знаю, коли це відео вийде. Тому вже побачите, скоро вона буде. Тому обов'язково не пропускайте. Коли вона буде, я повідомлю у своєму телеграм, у своїй телеграм-групі. Посилання на неї буде в описі під відео. Доєднуйтеся та будете знати наперед всі новини, які, всі новини зв'язані з відео. Коли вийде відео, що буде в відео, все буде в телеграм-групі, будете знати наперед. Тому обов'язково переходьте туди. Ми вже е, побудували відсотків е, сімдесят нашої польової кухні. Залишилося дуже-дуже мало. Е, так як я казав, це дуже-дуже легко її будувати, тому м, просто це буде ну дуже-дуже-дуже гарно, тому що так її побудувати настільки легко, що я не знаю, це одна із самих легших моїх інструкцій на каналі. Тому дуже раджу вам її побудувати, ви не пожалієте.
Ну і якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, щоб максимально його поширити, тому що останнє відео не дуже гарно набирає по переглядам. Тому давайте піднімемо активність, щоб було як раніше по двісті п'ятдесят — триста переглядів на кожному відео. Тому давайте постараємось. Ну що ж, ми вже майже що добудували. Всім дякую за перегляд. Всім пока.